Майже 100 автівок доєдналися до автопробігу у пам'ять про загиблих захисників у Вінниці. Про це Суспільному повідомила співорганізаторка Іванна Бабій.
Хлопці заслужили на гучну славу. Кожного мають пам'ятати. Це має об'єднувати всіх українців, тому що це, на жаль, спільне горе. Дуже багато сімей постраждало від війни, і цивільних, і військових, і багато дітей загинуло, і треба пам'ятати усіх.
Серед учасників заходу Наталія Шишкіна з Вороновиці. На її автівці світлина чоловіка Максима. Суспільному розповідає, коханий загинув торік у вересні, був парамедиком.
Його було ранено, точніше, в цей день, як сьогодні, 29.08, в скроневу ділянку правої голови частини. В лікарні Мечникова за нього дуже сильно боролися, за його життя, але 1% тільки давались. Всі ці дні я була біля нього, але 2 числа в нього зупинилось 2 вересня серце. Зі мною приїхали наші батьки, це мама Оксана, батько Сергій і подруга Вікторія. Ми приїхали підтримати, щоб люди не забували, пам'ятали героїв, які віддали за життя, за нашу Україну.
На кожній автівці прапор України, світлина загиблого воїна та гасла на кшталт «Будьте гідними подвигів наших героїв». На автівці Олени Степанчук фото Василя Рожка. Це, каже, її учень. Боєць загинув у грудні 2022 року.
Це був перший мій клас. І це був такий звичний учень, але дуже добрий. Людина він був з великої букви, як кажуть. Таким він і залишився.
Далі колона проїхалася центром міста, Хмельницьким шосе та проспектом Юності. Фінішували біля Сабарівського кладовища. Біля кожної могили, що на Алеї Слави, організатори автопробігу поклали квіти. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.